Добрий день, з вами Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ» сьогодні. шістсот дев'яносто четвертий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо з вами говорити про українсько-турецькі відносини. У нас на включенні Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Пане посол, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Василю, хочу розпочати нашу розмову саме з того, що плануємо найближчим часом, які зараз питання та рішення на порядку денному у відносинах між нашими країнами, між Туреччиною та Україною.
Ну, насправді порядок денний дуже обширний, починаючи від політичного діалогу, відновленням, економічними питаннями, введенням угоди про торгівлю, закінчуючи конкретними питаннями, пов'язаними з триваючою агресією Росії проти України. Багато подій заплановано на цей рік. В основному наголос йде на питання залучення турецького бізнесу до відновлення України, на те, щоб спільно працювати над глобальною продовольчою безпекою, зокрема стосовно реалізації формули миру президента Зеленського. Великий вимір нашої співпраці концентрується також на впровадженні в дію угоди про вільну торгівлю, яка була підписана перед війною і зараз перебуває на фінальній стадії ратифікації. Також у нас багато планів стосовно розвитку кооперації оборонно-промислових комплексів, і тут питання, можливо, більш закрите, але прийде час, ми про все розкажемо детально.
Пане посол, щодо функціонування нашого зернового коридору, чи є тут у нас потенціал для нарощування наших можливостей тут?
Насправді, тут ми маємо розділити два ключових напрямки. Перше – це так званий зерновий коридор чи зернова ініціатива, яка існувала до липня минулого року і до підписання якої доклалась досить сильно турецька сторона і ООН. Ця зернова ініціатива, на жаль, зараз не функціонує, хоча певні переговори тривають для того, щоб знайти формат можливого, можливої допомоги з боку міжнародних партнерів в Україні. Натомість у нас функціонує наш свій коридор, який функціонує з вересня місяця чи з кінця серпня, яким вже вивезено більше ніж п'ятнадцять мільйонів тонн вантажу і більше п'ятисот кораблів. І тут, звичайно, є частка турецького бізнесу, який закупляє певні продукції, певну продукцію в Україні, певну сировину, а також постачає необхідні товари до України. І тут йде тільки по наростаючій, оскільки і бізнес, і бізнесу цікаво, і для перевізників це велика вигода. І також, як ви знаєте, буквально минулого тижня Туреччина, Румунія і Болгарія підписали спільну ініціативу про розмінування в західній частині Чорного моря. І ця ініціатива також йде на користь функціонування нашому коридору чи транспортному коридору морському, який ми використовуємо для вивозу наших, нашої продукції. І це вкрай важливо для того, щоб забезпечити безпечний прохід самих кораблів і наших вантажів на міжнародні ринки.
Пане посол, останнім часом була новина, яка дуже обговорювалася у нашому суспільстві, а саме я говорю про відмову Туреччини пропускати бойові кораблі через протоки. Як, на вашу думку, це позначиться на кампанії щодо розмінування Чорного моря і, можливо, ще будуть інший вплив від такого рішення?
Насправді, ми зараз шукаємо джерело, хто перший публікував цю інформацію, оскільки ні українська сторона, ні британська не зверталися з запитами на прохід через протоки цих військових кораблів. Наскільки я знаю, ці два військових кораблі Чернігів і Черкаси перебувають поки що в Великій Британії і не мають планів переходу до України. З другого боку, це військові об'єкти, які можуть бути об'єктами атак для Російської Федерації, і чи є в цьому доцільність їх зараз проводити, це велике питання. Мені здається, що тут більше міжнародного медійного розголосу, ніж реальності. З іншого боку, є чітка позиція Туреччини, яка базується на конвенції Монтрьо про недопуск військових кораблів воюючих країн до Чорного моря. Це насправді йде нам на користь, оскільки ті кораблі Російської Федерації, які перебували поза межами Чорного моря на початок війни, не мають змоги ні повернутися в порти, ні зайти інші кораблі з інших портів приписки до Чорного моря. А, а наші дії щодо зменшення кількісного складу Чорноморського флоту тільки призводять до фактичного унеможливлення Російською Федерацією нарощення своїх військових спроможностей чи військово-морських спроможностей в Чорному морі. Тому в даному випадку буква конвенції працює нам на користь, і та позиція, якою дотримується турецька сторона, вона допомагає Україні також успішно оборонятися. З іншого боку, ми вже повинні думати про післявоєнний період і про формування нового військово-морського флоту України. І тут, звичайно, роль Туреччини може досить серйозно зрости, зокрема, враховуючи те, що ми вже будуємо декілька корветів на їхніх верфях, і саме потужності Туреччини можуть бути використані для відбудови потенціалу спорудження кораблів в, наприклад, Херсоні, Миколаєві.
Дякую вам. Хотілося б ще розпитати вас про події в Ізраїлі, як вони вплинули на зовнішню політику в Туреччині. Що спостерігаєте?
Насправді фокус уваги внутрішньополітичного життя і зовнішньої політики Туреччини досить сильно привернутий до ситуації в Газі, до триваючої, триваючих бойових дій. Звичайно, Туреччина абсолютно на боці Палестини і абсолютно підтримує палестинський народ, тому в даному випадку йде чітке засудження Ізраїлю, і це визначає пріоритети відносин з іншими країнами чи пріоритети зовнішньої політики на поточний момент. Звичайно, йде пошук також шляхів регулювання цієї ситуації, і тут інтенсивний діалог з країнами регіону, особливо Затоки, а також з Сполученими Штатами. Були певні спроби Росії маніпулювати нашими заявами стосовно позиції щодо цього конфлікту і спроби вбити клин між нашими країнами. Насправді нам вдалося це стабілізувати, немає зараз негативного впливу на двосторонні відносини ця ситуація, але міжнародна увага, яка була привернута більше до ситуації в Газі, також залишається прикутою в Туреччині до ситуації більше в цьому регіоні, ніж до війни в Україні. І це, звісно, дає нам додаткові завдання про те, щоб нагадувати про триваючу війну, говорити про перспективи встановлення миру на українських умовах і про необхідність залучення турецького бізнесу до підтримки України.
Дякую вам. Хочу надати можливість поставити питання нашим журналістам. Прошу.
Доброго дня. Надія Юрченко, Укрінформ. У мене кілька запитань. Я почну з першого. В інтерв'ю Укрінформу недавньому ви говорили, що в Україну очікується візит турецького омбудсмена, щоб підняти на вищий рівень питання обміну військовополоненими і, і з, з Росією. Коли очікується цей візит і, можливо, є якісь ще питання на порядку денному цього візиту, які цікаві обом сторонам? Це перше запитання.
Насправді ще термін не узгоджений, але він перебуває на узгодженні між двома офісами, оскільки було низка міжнародних подій, в яких були задіяні обидва наші омбудсмени, український і турецький, але ми сподіваємося, що, мабуть, квартал другий після квітня, після тут місяця Рамадану, я думаю, цей візит відбудеться. Питання, які стоять на порядку денному, це насамперед пов'язані з гуманітарними аспектами триваючої війни, це повернення дітей, це сприяння в звільненні військовополонених і це повернення тих громадян України, які опинилися в заручниках чи в оточенні на окупованих територіях і на території країни-агресора. Звичайно, це не обмежується тільки цим. Можливо, будуть там відповідно організовані візити до регіонів і до інших місць, які будуть визначені там спільним порядком денним. Зараз це, як кажуть, перебуває все на узгодженні. Ми також з свого боку допомагаємо цьому процесу, щоб цей візит відбувся якомога швидше.
І друге питання. Ви вже, вже згадали про ініціативу Туреччини, Румунії, Болгарії щодо розмінування Чорного моря. А є якісь е, часові рамки, коли, коли почнеться здійснення цієї, реалізація цієї ініціативи і в якій акваторії Чорного моря? Чи це тільки, оскільки Туреччина казала, що вже міни ці досягають берегів Туреччини, можливо, це тільки прибережна їхня зона? Можна якось про акваторію і, і трошки деталей, коли?
Насправді, хоча угода підписана, чи меморандум підписаний трьома сторонами, в кожної із сторін є своя специфіка введення його в дію. Наскільки я знаю, Румунія вже його ввела в дію, він для неї чинний. Болгарія проходить внутрішньодержавні процедури, а в Туреччині цей документ має бути ратифікованим, оскільки використовує використання збройних сил чи підрозділів збройних сил, які будуть займатися розмінуванням, належить також до компетенції парламенту. Тому е, турецька сторона робить все можливе, щоб там найближчий місяць-півтора е, провести е, внутрішньодержавне узгодження і ратифікацію. Е, найбільш ймовірно, що самі дії чи вихід кораблів в е, море буде відбуватися десь в літні місяці, е, і е, ареал охоплення е, це міжнародні води від фактично, е, умовно кажучи, якщо ми покладемо лінію від Одеси до е, Босфору, на захід від цієї лінії. Тобто від, можемо вважати це від колишньої лінії зернового коридору на захід до територіальних вод, які територіальних вод Румунії, Болгарії і Туреччини. Звичайно, це не обмежується тільки тим, і це робиться в рамках НАТО, оскільки ще на Вільнюському саміті було узгоджено так званий регіональний принцип відповідальності, і в рамках цієї ініціативи Туреччина якраз ініціювала цей проект. Він нам корисний, ми в ньому зацікавлені, і ми працюємо над тим, щоб приєднатися до нього. Офіційна заява звучить так, що це буде, тобто можливість приєднання кораблів там чи обладнання, яке необхідне, можливо, тільки після війни, щоб не ставати об'єктами атак, і це правильно розуміти. Водночас обмін інформацією і інша співпраця, можливо, в інших якби в інших часових рамках. Ну, про це ми будемо вести переговори безпосередньо під час найближчих.
І ще запитання. Ви, ви згадували про те, що Туреччина і турецьке суспільство повністю на боці Палестини в палестинсько-ізраїльському конфлікті, а українське суспільство, воно, в принципі, більше співчуває Ізраїлю. Чи позначається це якось на відносинах, на українсько-турецьких відносинах, оці суспільні симпатії, чи, в принципі, це виноситься якось за дужки?
Насправді будь-яка емоція впливає на відносини, тому коли було загострення і ми бачили досить активні бойові дії, звичайно, це впливало на контент і певним чином відбивалося на, по-перше, увага від зосереджувалась більше туди, про Україну забували. По-друге, певний, певна тінь цієї війни, звичайно, падала і на те, які в нас відносини, наприклад, між Сполученими Штатами і Україною. Будь-які, будь-які інформаційні приводи, навіть не зовсім позитивні, вони не завжди адекватно сприймалися тут. Але, на щастя, це, ми це пройшли, цей, цей пік негативу, скажімо так. А зараз дискусія триває більше про процеси врегулювання, тобто в Туреччині домінує погляд про необхідність пошуку рішень, а не про тривання конфліктів і їх продовження. Тому в даному випадку ми вже чули про оголошення ідей про медіаторство, про спроби допомогти, про поштовх до миру і так далі. Наш варіант пропозицій – це формула миру президента Зеленського і недавна участь турецької сторони в Давосі також є цьому підтвердженням, що саме в цьому треку зараз е, працюємо з турецькою стороною і з іншими міжнародними партнерами.
Маємо останнє питання.
Да, і ще одне запитання про турецькі безпілотники «Байрактар». Ми на початку війни ми дуже багато про них чули, і у нас є станція радіо еф ем «Байрактар» і так далі. А зараз, в принципі, дуже мало інформації про них, і кажуть, що вони, ну, буцімто втратили ефективність, чи я не знаю, військові експерти так кажуть. Скажіть, будь ласка, чи є запит від українських військових на ці, на ці безпілотники? Чи, в принципі, ми якось альтернативні шляхи знайшли зараз, на даному етапі? Дякую.
Військова таємниця. Насправді ніяка актуальність не спала, просто є інша методика використання. В перші дні війни, коли російські колони не були захищені ешелонованою системою протиповітряної оборони, байрактари активно використовувалися для наведення, як кажуть, страху на наступаючого окупанта і знищення колон, які наближались там до Києва і інших міст. На сьогодні, оскільки більш-менш стабільна лінія фронту і ем, глибоко ешелонована система протиповітряної оборони, використання в прямому значенні цих байрактарів для удару по ворожих силах є недоцільною, оскільки вони є доволі вразливими для, як і будь-який літальний апарат, для е, протиповітряної системи оборони. Тому їх використовують зовсім з іншими цілями. Ми також працюємо над іншими напрямками, які є взаємодоповнюючими. Тут також треба додати, що не тільки йде постачання байрактарів до України, а йде постачання певних комплектуючих, які допомагають новим видам безпілотників розвиватися в Туреччині. Неодноразово я вже розказував про наші двигуни на безпілотному літальному апараті Акінджі, на перспективному безпілотному винищувачі Кизилельма. Зараз от вже є інформація про те, що наші ж двигуни полетіли разом з е, також перспективним безпілотником Анка три е, виробництва іншої турецької компанії Тусаш. Е, і це все складає взаємодоповнюючий елемент взаємодії в оборонно-промисловому комплексі. І також, звичайно, не знімається з порядку денного питання спорудження заводу Байрактара в Україні, чи Байкар Макіна, називається фірма, в Україні, і е, виробництво безпілотних апаратів саме вже з е, таким штампом Made in Ukraine.
Дякуємо вам, пане посол, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. А я хочу подякувати вам, залишайтеся з нами. Вже за п'ятнадцять хвилин у нас відбудеться презентація книги Андрія Куркова «Щоденник агресії». Тож ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!